Головний рабин Закарпаття Мендель Вільгельм десять років з родиною живе в Ужгороді. За його словами, наразі в місті проживають чотириста євреїв. Вони щороку, двадцять сьомого січня, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту приходять до філармонії Ужгорода, щоб запалити свічки.
И надо помнить, что все, что, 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 что он, они делали. Они вообще, когда, всегда, когда была хорошая община, они помогали на много людей. Не только на евреев, они помогали на очень много людей. И э, они дали еду. Всегда, всегда, каждая еврейская община всегда была место, где все мож, каждый бедный человек можно, можно там, можно там кушать. Мы, мы тут сейчас много помогали, там помощь мы дает на, на, на много людей. И каждый, мы спросить, что каждый человек будет получить решение, делает лучше и больше, чем он делает до сейчас.
Батьки Юрія Гелпарта, представника Всеукраїнського єврейського благодійного фонду на Закарпатті Хасед Ар'є, пережили нацистський концтабір Аушвіц у польському місті Освенцим.
Там залишились мої дві бабусі, дідусь, а, значить, тіточки, дядечки, всього вісім людей. Батькам, ну, на щастя, вдалося вижити, бо вони молоді були, їх забрали на роботи, а старше покоління і діти від, відразу відправлялись у газові камери. Там була така жахлива, але національна ідея. Тобто знищення євреїв, ромів, всіх неповноцінних з їх точки зору людей, яких навіть за людей не враховували.
За даними Інституту національної пам'яті, двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили один з найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау на території сучасної Польщі. Масове знищення євреїв Закарпатської області відбулося наприкінці війни, після окупації Третім рейхом Угорщини, яка анексувала Закарпаття в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Понад дев'яносто п'ять тисяч закарпатських євреїв депортували до Аушвіца у травні-червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Цю інформацію підтвердив і кандидат історичних наук Ужгородського національного університету Павло Худіш.
Основні депортації євреїв відбувалися з весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тобто з квітня починається концентрація депортації євреїв до гетто, і до середини червня приблизно сто тисяч закарпатських євреїв було вивезено до табору Аушвіц, де більшість з них загинула в перші три-чотири дні. Загалом, згідно підрахунків, то залишилися в живих, на жаль, тільки близько п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч осіб, які невдовзі повернулися сюди у пошуках своїх родичів, які зосталися живими, але більшість з них все ж таки тоді в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому і сорок шостому виїхало або до Палестини, майбутнього Ізраїлю, або до Сполучених Штатів Америки.
За словами Павла Худіша, наразі в Закарпатській області живуть близько п'ятисот євреїв.
За, власне, Останнім переписом населення дві тисячі перший рік, ми розуміємо, що це було давно, але за дві тисячі першим роком п'ятсот, трошки більше ніж п'ятсот осіб всього проживає на Закарпатті. І певно, що на цей час, на даний час їх значно менше, значно менше залишилося, але все-таки ми пам'ятаємо про історію громади, цієї громади. Ми маємо дуже багато пам'яток, власне, пам'яток архітектури. Наприклад, в Ужгороді двадцять п'ять відсотків населення до війни були євреями, тобто кожен четвертий ужгородець. І, звичайно, ми маємо це пам'ятати.
Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.